Вітаємо в ефірі спільний проєкт каналу «Новий Чернігів»
Та міської централізованої бібліотечної системи про мову
про мову. З вами Денис Семенець.
та Інна Адрух.
Сьогодні ми продовжимо просто і весело прокачувати українську
Ми навчимо вас правильно говорити.
та ввічливо поводитися в різноманітних життєвих ситуаціях.
Денисе, у мене для тебе загадка. Що ми не можемо купити ні за які гроші, часто гайнуємо та не можемо повернути назад.
Звичайно, мова про одне з найбільш загадкових та незрозумілих понять в нашому житті – час.
І, звісно ж, ця загадка була не просто так, тому що тема нашої сьогоднішньої передачі саме час. Але ми будемо не філософствувати.
А дивитися сценки, аналізувати типові помилки та, звісно, їх виправляти.
За допомогою першої сценки ми розглянемо, як ввічливо запитати час у незнайомця на вулиці. Денисе, ти готовий?
А вже ж, Інно, часу не гаймо, починаймо. Блін. Агов, дорогенька, скажи, скільки зараз часу? Ау, любезная, скажи мені, скільки зараз часу, я на роботу опаздую.
Це ваша проблема, а не моя. Спитайте когось іншого.
Ти що, зовсім? Скажи мені, скільки зараз часу, я відчеплюся.
Хай вам зозуля накує.
Тьотя, ну скажи вже.
А чарівне слово буде?
Швидше. Ну, пожалуйста.
Ну, вже краще. Половина одинадцятого. А вам на скільки на роботу?
М- мені то на одинадцяту, але в півдесятої має бути двадцятий автобус, який довезе мене до роботи.
Та він уже п'ять хвилин назад як поїхав.
Як я тоді вспію?
Ну, визовіть таксі.
Ти знаєш, яке воно дороге?
Ідіть до центрального універмагу, там є багато недорогих таксів. За тридцятку доїдете.
Ну, тоді я пішов, бувай, дорогенька. Цікаво, і чому ж вона так довго не хотіла з ним спілкуватися?
Тому що грубити незнайомцям на вулиці дуже некультурно і навіть небезпечно. До того ж, якщо людина зайнята, вона не буде гаяти на вас свій дорогоцінний час.
Саме так. Тому якщо вам необхідно звернутися за допомогою до незнайомця, робіть це ввічливо та грамотно.
Почніть діалог із ввічливого звертання. Наприклад, «Вибачте, я не потурбую» або «Добрий день, перепрошую».
І обов'язково уточнюйте, чи не заважаєте ви людині. Якщо ні, питайте, що вас цікавить, але не будьте нав'язливими.
Пам'ятайте, лише на конкретні та чіткі запитання ви отримаєте такі самі відповіді. Наприклад, перепрошую, підкажіть, як проїхати на вокзал? Або вибачте, де тут найближча кав'ярня?
І, звісно, дякуйте за допомогу. А зараз пропоную подивитися грамотну версію діалогу, де виправимо все неподобство. Трясця. А, добрий день, вибачте, будь ласка, я не потурбую?
Вітаю, ні.
А чи не підкажете ви, будь ласка, котра зараз година?
Зараз десята тридцять.
Ой, лишенько, я спізнився на автобус, а в місті такі затори.
Дуже шкода. Але якщо спізнюєтесь, то скористайтеся метро.
А, метро, можете, будь ласка, показати мені шлях до нього?
Поверніть праворуч і одразу за рогом побачите сходи.
Я навіть не знав, що у нас в місті є метро. Дуже дякую вам за допомогу. Гарного вам дня!
Будь ласка.
Ось так і треба звертатися по допомогу до незнайомця.
Пропоную виділити трохи часу та обговорити деякі моменти зі сценки. По-перше, дорогі глядачі, забудьте слово «блін». В українській є чудові питомі відповідники. Лишенько, трясця, хай йому грець, дідько!
Е, я чув ці лайливі вирази. Ти раптом не знаєш, що вони означають?
Зараз розповім. Трясця – це стан, коли людину кидає то в жар, то в холод, тобто лихоманка. Грець – застаріле слово на позначення крововиливу до внутрішніх органів. Тобто ці лайки стосуються стану здоров'я людини. А дідько – це синонім до слова біс, тобто той, що страшний із рогами.
Е, дідько, я сьогодні приїхав до студії на таксях. Так з мене ще й грошей більше, ніж треба, списало.
По-перше, ти дуже довго збираєшся. А по-друге, запам'ятай, що деякі слова в українській мові не відмінюються, зокрема таксі та метро. І таких невідмінюваних іменників іншомовного походження досить багато.
Які це?
Наприклад, меню, бюро, інтерв'ю, авто. А от слово пальто уже можна відмінювати.
Тобто зараз ми ходимо в пальті.
Ну, часом так.
Це варто запам'ятати. А тепер перейдімо до другої ситуації, де колеги обговорюватимуть плани на день. Ну, я думаю, що ми будемо не тільки Python вивчати, ще й JavaScript. Ну, це ж корисно і...
Доброго ранку, колеги. Як настрій сьогодні?
Настрій, як завжди, спати хочеться і у відпустку.
Ой, Денисе, не жалійся, ти ж класний керівник десятого класу, у тебе найкращі учні.
Ага, ага. Такі найкраще, що вчора замість пояснення уроку слухали нову пісню Дорофєєвої. Пів дев'ятої ранку, перший урок, а вони вже бісяться.
Ну так ти ж викладаєш мистецтво, ось вони і вивчали сучасну культуру. А, до речі, в мене сьогодні в без двадцяти десять буде відкритий урок з інформатики. Приходьте і подивіться, як працюють справжні профі. Е, молоде покоління, їм не хочеться сидіти за партами, слухати нудні теми. Їм треба більше активностей, емоцій, розваг.
От тому я свій клас веду сьогодні у кіно на сім вечора.
Угу. Так, пора вже йти на уроки. На наступній перерві потеревенимо.
Ну що, коліжанко, саме час розбиратися з головним. Як правильно вживати числівники на позначення часу?
Отже, запитати про час можна фразою «котра година». В українській мові годину ми вказуємо порядковим числівником, а хвилини та секунди – кількісним. Наприклад, десята година двадцять хвилин, п'ятнадцята година сорок п'ять хвилин. Або можна взагалі опустити слова година та хвилина і сказати зараз чотирнадцята п'ятнадцять.
Чудово! А як щодо оцих усіх годинників зі стрілочками? Половина шостої, без двадцяти десять – це ж очевидна калька з російської. Як сказати, що зараз, наприклад, друга п'ятнадцять?
В такому випадку варто вжити прийменники на або по. Наприклад, п'ятнадцять хвилин на третю або п'ятнадцять хвилин по другій. І, до речі, п'ятнадцять хвилин можна замінити на чверть.
А якщо я бачу на годиннику п'ятнадцяту сорок п'ять?
Тоді варто вжити прийменники за або до. Наприклад, за п'ятнадцять хвилин шістнадцята або чверть до шістнадцятої.
А як сказати, коли хвилинна стрілка показує на шістку?
Тоді ми використовуємо опів. Наприклад, опів на сьому.
А якщо зараз просто десята нуль сім?
Все дуже просто, Денисе. Кажи сім хвилин по десятій або сім хвилин на одинадцяту. Аби наші глядачі все добре запам'ятали, ми приготували наочну узагальнюючу схему.
Останнє запитання. А якщо я хочу сказати, о котрій відбудеться якесь міроприємство?
По-перше, такого слова немає в українській. Люди проводять заходи або урочистості, запам'ятайте. А по-друге, тут взагалі все дуже просто. Ми просто кажемо «о» або «об». У мене захід об одинадцятій, сьогодні урок о п'ятій.
М, дякую за пояснення, Інно. А зараз подивімося грамотну версію сценки.
Я думаю, ми будемо не тільки вивчати Python, а ще й JavaScript. Ну це ж корисно і...
Доброго ранку, колеги! Ну як, готові до нового продуктивного робочого дня?
Звісно, а до речі, у кого які плани на сьогодні?
У мене об одинадцятій позакласний захід для дев'ятого А класу. Квест про Гетьманщину.
Круто! А ми сьогодні класом поїдемо в музей на виставку віртуальної реальності. За п'ятнадцять тринадцята маємо вже бути там. Зробимо багато світлин, поспілкуємося з гостями з Америки.
Круто, я впевнений, твої учні будуть в захваті.
А ось вечір ми проведемо в театрі, дивитимемося виставу «Поліанна». Підемо на вісімнадцяту, повечеряємо в буфеті.
А у мене сьогодні двадцять по другій буде показовий урок з програмування мовою Python. Я підготував багато цікавих завдань, у нас навіть буде змагання на швидкість. Хто переможе, тому дванадцять балів за тему.
Які ми з вами круті! І дійсно, діти – це наше майбутнє. І працюємо ми лише заради них.
Так, колеги, час уже працювати. Ходімо готуватися. Всім продуктивного дня.
Навзаєм.
Ну ось, тепер колеги завжди коректно казатимуть, о котрій годині вони будуть щось робити.
Сподіваюся, любі глядачі, ви також запам'ятали, як коректно називати час українською.
А якщо з першого разу не вдалося, швидше підписуйтеся на наші соцмережі та дивіться всі випуски проєкту «Будь-коли».
На сьогодні все. Та ми переконані, час, проведений разом з нами, запам'ятається вам. Пам'ятайте, українська об'єднує.
А ми готові прокачувати її разом із вами.
Тому дивіться спільний проєкт каналу «Новий Чернігів» та міської централізованої бібліотечної системи «Про мову».
Про мову.
З вами були Денис Семенець.
Та Інна Адрух.
До нових солов'їних зустрічей в етері.
Па-па!